Привіт, я політтехнолог Юрій Подорожній. Радий вас вітати на антишпорі від Подорожнього. Ми розпочинаємо курс, який допоможе вам добре підготуватись до сесії і відмінно скласти політологію. Все, що ви почуєте, відповідає програмі, затвердженої Міністерством освіти та науки України. Для того, щоб я зміг пройти з вами весь курс, підпишіться на мій канал та ставте лайк, натискайте на дзвіночок, а в коментарях напишіть, які саме теми включити до курсу, і я запишу про них відео. Існування політичної еліти обумовлено наступними факторами. Законом поділу праці, що вимагає професійного знання управлінням певної спеціалізації, компетентності, особливих знань і здібностей, високосоціальною значимістю управлінської праці і її відповідним стимулюванням, широкими можливостями використання управлінської діяльності для одержання соціальних привілеїв, тому що вона прямо пов'язана з розподілом цих цінностей, практичною неможливістю здійснення всеосяжного контролю за політичними керівниками, відчудженістю більшості громадян від влади і політики внаслідок існування природної нерівності людей по їх розумових, психологічних, моральних, організаторських якостях і здібностях до управлінської діяльності. Таким чином, в основі розподілу суспільства на політичну еліту і маси лежать об'єктивні фактори політичного, соціального, економічного характеру. Політична еліта не просто група осіб волею випадку, яка виявилась наділена владою, а соціальна група, що формується в результаті природного добору, прошарок людей, що створюється з особистостей, які володіють певними здібностями, професійними знаннями, навичками, уміннями. Тому політична еліта є центральною ланкою державного управління, від діяльності якої в значній мірі залежить хід політичного розвитку суспільства, функціонування політичної системи. Соціальне призначення політичної еліти відбивається насамперед у тих функціях, які вона виконує. Вони складні і різноманітні, і на їх зміст великий вплив робить існуючий у країні політичний режим, стан міжнародної обстановки і таке інше. Розглянемо лише найбільш істотні функції, виконувані політичною елітою: стратегічну, комунікативну, організаторську і інтегративну.
Зміст стратегічної функції полягає в розробці стратегії і тактики розвитку суспільства, визначенні політичної програми дій. Вона виявляється в генеруванні нових ідей, що відбивають суспільні потреби в радикальних змінах, у визначенні стратегічного напрямку суспільного розвитку, виробленні концепції назрілих реформ. Стратегічна функція певною мірою може бути реалізована лише на вищому політичному рівні еліти – парламентарями, членами Кабміну, експертами, радниками, помічниками президента, з використанням фахівців науково-дослідних інститутів, аналітичних центрів, великих вчених. Виконання політичною елітою стратегічної функції жадає від неї не тільки високого рівня компетенції і професіоналізму, але й також сміливості і рішучості, особливо тоді, коли більша частина пануючого прошарку не згодна з її стратегічним планом. Успішна реалізація політичною елітою своєї стратегічної функції визначається не тільки якісним кадровим складом, призваних до вироблення політичного курсу країни, а й залежить від стану суспільної думки в країні, його відображення в прийняттях політичних рішень. А це вже завдання комунікативної функції. Комунікативна функція передбачає ефективне уявлення, вираження і відображення в політичних програмах інтересів і потреб політичних, економічних, культурних, регіональних, професійних, різних соціальних груп і верств населення і їхню реалізацію в практичних діях. Ця функція містить в собі вміння бачити особливості настроїв соціальних спільностей, швидко і точно реагувати на зміни в суспільній думці з різних життєво важливих питань. Комунікативна функція припускає також захист соціальних цілей, ідеали, ідеалів і цінностей, мир, безпека, справедливість тощо. Виконання даної функції жадає від представників політичної еліти певних якостей, зокрема ораторського таланту при спілкуванні з великими масами людей, здатності чітко і конкретно відповідати на задані питання, вміння переконливо викладати програму розвитку суспільства, щоб вона викликала схвалення і ентузіазм людей. Суть організаторської функції полягає в здатності політичної еліти забезпечити підтримку своїх програм масами. Ця функція передбачає здійснення на практиці виробленого курсу, втілення політичних рішень у життя. Вироблений стратегічний курс втілюється в системі різноманітних політичних заходів. До них відносяться законодавчі, це прийняття законів та інших нормативних актів парламентом, урядом, президентом, мобілізуючи е, різні форми впливу на суспільну свідомість, формування настроїв, ціннісних орієнтацій людей тощо.
Регулюючі розподіл і перерозподіл ресурсів, матеріальних, людських, фінансових, координуючі, координація центральних і регіональних дій, контролюючі і таке інше. Сутність інтегративної функції полягає в тому, що зміцнюється стабільність суспільства, стійкість його політичної системи у запобіганні гострих конфліктів. Важливим змістом цієї функції є зімкнення різних верств населення на основі гармонізації їх соціальних інтересів, співробітництва і взаємодії всіх сил у суспільстві. Головне завдання політичної еліти в рамках виконання цієї функції є створення стійкої рівноваги політичних сил, формування стабільного політичного режиму, політичної системи даного суспільства.